Процес децентралізації в Україні поповнив словниковий запас пересічного мешканця раніше мало уживаним поняттям староста села. Якщо ми будемо говорити не про юридичне визначення цього поняття, то староста села – це людина, яка наділена певним рядом повноважень і яка представляє інтереси жителів свого села в міській владі. Сьогодні ми поговоримо із старостою Федорівського старостинського округу Тараном Віталієм Івановичем про інтереси його жителів села і їх реалізацію. Віталій Іванович, наскільки мені відомо, посада старости для вас нова, тобто досвіду роботи в органах місцевого самоврядування у вас немає. Чи, можливо, я помиляюсь?
Була співучасть в роботі органів місцевого самоврядування. Ну, завжди приймав участь в, в заходах, в діях, так як я пропрацював, ну, більше двадцяти п'яти років директором будинку культури.
Угу.
Посада для мене нова. Я був не обраний, а призначений першого грудня дві тисячі двадцятого року.
І який був ваш перший, перший робочий день, ви пам'ятаєте його?
Нервовий. Колеги всі залишились ті, що працювали до цього, з нової, з нових тільки я був, то важко перестроїтися на новий тип роботи, нове бачення.
Угу. Ну так, це інша, інший рівень відповідальності, мабуть.
Треба по, по-іншому реагувати, по-іншому відноситись.
Ну, ви ж корінний житель цього села, тобто для вас місцевість знайома, проблеми людей знайомі.
Ну, я скажу більше, я не просто корінний, у нас був фельдшер-акушерський пункт. Я тут народився в цьому селі. Він пропрацював до сімдесят четвертого року. Було й таке у нас. Я народився в селі Федорівка.
Ну, тобто вам знайомо, в принципі, всі проблеми, ситуації, які можуть відбуватися в селі, все це для вас знайомо.
Так.
А як тоді сприйняла ваша сім'я оцю вашу нову посаду? Як вони відреагували? Тому що, ну, це ж все-таки може бути робота і в вихідний день, можуть бути звернення жителів села і після закінчення робочого часу.
Ну, робота в будинку культу-, в будинку культури також була і в вихідні дні, і не завжди до п'яти годин. То сім'я підтримала, одобрила і допомагає в роботі.
У вас дві дочки, так, наскільки нам відомо, там з мережі Facebook я бачила, що
Дві доньки, да. Старша проживає окремо, самостійно, працює, менше навчається. Майбутній художник. Думаю, що зупинки, приміщення, стіни будуть колись в цьому році, мабуть.
то в перспективі будуть, ну, от, перемога в цьому році і відразу розмальовуєте зупинки.
От. Звісно, так. Розмальовані малюнки будуть.
Віталій Іванович, які ресурси людські, фінансові або ж матеріальні є на території вашого села? І якщо такі є, то як ви їх ефективно реалізуєте?
На території села працюють та проживають керівники фермерських господарств. Сплати земельного податку, плануються фінансові витрати, ну, те, що потрібно для села. І також присутні ініціативи власні від фермерів. На гарний приклад цьому лікарська амбулаторія, створена дякуючи ініціативі Кадигорба Сергія Васильовича.
Зараз ми знаходимося так біля неї.
Дякуючи тому, що з'явилася амбулаторія, з'явився автомобіль для лікаря по лінії президента. У нас Рено Дастер вже п'ятий рік працює на території. Також були сімейні лікарі, перший, другий, зараз третій, тому що в сільських умовах не кожен згоден працювати.
Ну так.
Зараз зайшов новий сімейний лікар, люди задоволені, роботою є куди звернутися.
А які послуги в амбулаторії можна отримати?
Ну, мінімальний набор послуг можна отримати тут. Е, можна по, по призначенню процедурний кабінет можна прокапатися, можна зробити кардіограму.
Угу.
Е, по, ну, в кого є підозра на цукровий діабет, можна зробити тести. Ну, а далі в онлайн режимі спілкуватися з спеціалістами.
Угу, я зрозуміла.
Запрошую вас пройти оглянути приміщення, в якому є опалення, інтернет, всі умови для людей.
Да, чудово було б пройти.
Приміщення в гарному стані, є опалення, є е, котел непреривного горіння.
Угу. Ми можемо бачити це.
До речі, громада забезпечує закупівлю як дров, так і палетів для опалення. Сергій Васильович також приймає участь.
Е, куди ми зараз прямуємо?
Це кімната дитяча для дітей новонароджених, да, так, так, можна прийти.
Що це за е, кабінет? Ага. А, для новонародження. Так, можна пройти, так, подивитися. Тут і стілець спеціальний, так, всі, всі необхідні, м, необхідне приладдя є. То куди це зараз ми переходимо?
Для, кабінет для процедур. В кого призначення від лікаря, можуть прийти, прокапатися, щоб не їхати ні в район, ні, ні в іншу лікарню.
Та ну так, слухайте, такий ремонт якісний, якісно виконаний. Я думаю, що жителі села абсолютно задоволені наявністю такої амбулаторії.
Так, так. На жаль, зараз немає змоги отримувати стоматологічні послуги. Вони у нас були певним часом. Ну, надіюсь, лікар з'явиться. Проходьте.
Дякую. І це в нас, ще раз скажіть, що це за місце?
Процедурна кімната.
Процедурна кімната. Так, ми бачимо всі необхідні для цього необхідне обладнання. Хотілося б спитати, як часто сюди люди приходять, але взагалі не хотілося, щоб часто відвідували амбулаторії, взагалі жителі вашого села і люди. Ну, В принципі, які відгуки людей стосовно оновлення приміщень?
Позитивні. Особливо людям старшим, старшим, ну, похилого віку.
Угу.
От, їм зручніше прийти на місце, отримати ці послуги. Зараз лікар у нас по певному графіку працює, тому що задіяна на території громади. Но люди задоволені. Ми знаходимося на території недавно відкритої церкви. Кадигроб Сергій Васильович в двадцять першому році, в вересні місяці, розпочав будівництво. Тут була просто територія, рівна площадка. От, опять же, війна внесла трошки корективи, було призупинено роботи. Але наприкінці літа завершили це все діло. І було освячення, перше богослужіння, і церква запрацювала.
Угу. А раніше на цій території просто пусте місце було чи...
Просто пусте місце було.
І, і була церква в селі взагалі до відкриття цієї?
Ну, да, до речі, церква була в селі е, недалеко від цього місця, старе кладовище, і була церква збудована в дев'ятсот третьому році. Працювала вона, була вона дерев'яна, нема, на жаль, не збереглося ні світлин, ні картин, е, десь до тридцять шостого — тридцять восьмого року.
Я взагалі думаю, що на такі е, ініціативи власні спонсорам потрібно рівнятися, фермерам, тому що і амбулаторія, і церква, і ми бачимо, якого воно вигляду взагалі.
Звісно, так. Надіюся, після перемоги ініціатив буде більше і добрих справ стане в рази більше.
Скажіть, Віталій Іванович, а які ваші думки стосовно децентралізації управління і як цей процес реалізувався на вашій території?
Плюси є, як у усіх нових починаннях, але в нашому випадку трішки війна внесла корективи, що ми не можемо на повну силу використати, все, зробити все, що планували.
А що, що планували?
У нас, ну, по плану був проект закінчити ремонт дороги до існуючих відрізків, це в центрі. Це в нас відтерміновано, так як військові дії. Ну, в основному благоустрій села.
А що вдалося зробити вже при процесу децентралізації?
Вдалося зробити, відремонтували приміщення в школі, спортивну залу, внутрішні роботи, зробили до майстерні східці і до спортивного залу, де аварійний виход, водопідведення, автономна вода своя.
Угу.
Зробили два дитячих майданчика. У нас село умовно ділиться на дві частини.
Є, ну, річка розділяє. Є і на дальній стороні, там чотири вулиці, багато діточок, там майданчик і майданчик ближче до центру.
А яка кількість жителів вашого села, яке населення?
шістсот п'ятдесят.
А, ну, тобто, не багато, не мало, скажімо так. А як самі жителі села віднеслися до процесу децентралізації? Можливо, комусь щось там не подобалось, що тепер е, от там з бюджетом якісь, можливо, у них питання виникали, що їм тепер менше перепаде. Ну, це, це ж це люди, тому всякі могли бути.
Є, як і в будь-якому починанні, є і за, і проти, ну, золота середина. Більша половина підтримує, люди згодні з цим рішенням.
Віталій Іванович, куди це ми зараз з вами прямуємо?
Зараз прямуємо на мальовниче місце, яке завершує серію ставків Федорівки. Так називаємо, як каскади чи родники. У нас воно по- по-різному називається.
Угу. Як місцеві жителі говорять, давайте будемо такими поняттями.
На каміння.
На каміння. Ну, значить, їдемо на каміння. Віталій Іванович, на яке це місце ми прибули?
Ну, його називають по-різному. У половини села тут пройшло дитинство, тому що село велике, і діти, що проживали тут, все дитинство було в них тут. Хто називав каміння, хто водоспадами. Всі по-різному. Ну, більше каміння називають. У нас Федорівка багата такими місцями, у них у нас таких місць ще чотири.
Тобто тут ще десь по території.
Так, тобто це майбутні місця туристично привабливі.
Так, погоджуюся.
Тут ми вже пробували навести порядок, але під час війни не продовжили цю дію. Надіємося, далі буде краще, все зробимо.
Звісно, у кожного села, міста, вулиці і так далі є своя історія. Яка історія вашого села?
Ну, наше село доволі доросле. Згідно витягу, ми робили витяг, замовляли геральдику, символіку села, то підтверджено вона історичними довідками двадцятого серпня, час створення, тисяча сімсот сімдесят п'ятого року. Майже двісті п'ятдесят років. Село славилося землеробством. У нас на території тодішнього села було дванадцять вітряних мельниць. От, є такі назви, які досі збереглися, якими всі спілкуються. Панський сад, панський ставок. Ось, тобто історія дуже цікава.
А вітряних мельниць не залишилося жодної.
На жаль, от вітряних мельниць залишився склад, ще так, тут так називаємо панський, сам е, будівля від мельниці навіть є жорна, фундаменту немає. Ну, є два місця вже, є, відомо, де вони стояли, інші е, за станом часу вже ну, важко знайти і немає тих людей, хто це пам'ятає.
Е, добре, а якось історія вашого села, вона вплинула на сучасний розвиток? От ви говорите, що збереглись, наприклад, каскади, які в майбутньому будуть чудовим туристичн-, чудовою туристичною точкою для відвідування. А може, щ-, щось ви від-, плануєте відновити з того, що, що ви сказали з історії?
Хотілося б відновити дуже багато і створити багато, але розуміючи ситуацію, ну, трошки по-іншому треба планувати. Ну, у нас була пекарня, яка пекла хліб в дві, а то навіть і в три зміни. Випічку
Ну, е, зараз вона не функціонує, відповідно, так?
не, не функціонує.
Вони, вони якось цей, е, випічку поставляли кудись, чи на територію села продавали, чи як це?
Наскільки я знаю, навіть на території ринку був кіоск, куди е, наш хліб потрапляв на, на продаж.
Ну, я теж думаю, що це могла б бути чудова наступна туристична зупинка, там я-, якась...
Була людина зараз покійна, е, вона вдома випікала хліб, е, яким харчувалися всі працівники колгоспу імені Баженка на той період. Була їдальня, і завжди хліб питали чий, казав, це баби Мілі. То всі знали, що це їх.
А рецепт баба Міля не передала, свого залишила.
Залишила, залишила.
О, ну так я ж кажу, що може бути наступна туристична точка, де буде випік-, випікатися хліб баби Мілі, наприклад.
На, мабуть, так і буде.
Віталій Іванович, повномасштабна війна. Не перестану повторювати, що це підле вторгнення Росії на території мирної України. Як ви діяли в перший день повномасштабної війни? Які були ваші дії і чи вдалося вам згуртувати мешканців свого села?
Так, звичайно, мешканці самоорганізувалися, допомагали навіть ті, від кого не очікував допомоги. Ну, були такі, що про свою присутність нам навіть не, не згадували, їх одиниці.
Угу.
От. Головне не панікувати. От. Ми створили, організували патрулювання села в нічний період. Машини, ну, три машини кожної ночі об'їжджали все село, тому що село, якщо навіть об'їхали об'їхати всі вулиці, це двадцять два кілометри, це не геть е, мала територія. От. Всі фермери, одноосібники, прості люди долучились до будівництва на в'їзді в село блокпосту.
Угу.
Люди власним транспортом підвозили в мішках пісок, незважаючи на те, що машина легкова, а вона привозить десять мішків, а то й більше, скільки може.
А систему оповіщення якось хтось контролював цей процес?
В телефонному режимі, мій телефон є майже всіх, була створена група, куди обмінялися контактами і подобавляли всіх, хто чергує. Графіки чергування в телефоні, оповіщення. В цей період, в перші дні, до нас була велика група переселенців з Харкова. На другому місяці вони теж долучились до чергування.
Е, ну, а я знаю, що майже в кожному селі були, ну, такий, так скажімо, волонтерський пункт. Чи був у вас такий?
Так, звичайно, сітки для плетення сіток, основи, навіть не прийшлось їх шукати. Позвонив рибак і сам запропонував десь сто п'ятдесят метрів сітки, віддав для, для того, щоб плести маскувальні сітки. В школі через Viber-групу зібралися бажаючі і ну, певну кількість сіток сплели і передали через волонтерів туди, де, де потрібно.
Е, ваше село, можна сказати, що воно діяло на початку війни і, можливо, діє зараз майже на всю свою потужність. Тобто люди активізувалися.
Так можна сказати, ми діємо, ми не припиняємо ці дії. Якщо коротко, то ми збирали продукти на обласний госпіталь, на районну лікарню, на лікарню на селищі Новому. Що фермери, що прості люди. Переробляли молоко, в Степовому брали молоко із підприємства, переробляли на молочні продукти, ну, на Сметану, сир, також цим ділилися. Випікали хліб, різноманітну випічку. Через волонтерів передавали і на передову, і по закладам, де потребували хлопці з тероборони для харчування.
Чи до сих пір діють оці волонтерські?
До сих пір не припиняємо, ну, але так, до перемоги, тому що не все можемо зараз озвучити.
Аж допоки не почуємо слово перемога.
Це одне з місць, привабливих туристично на майбутнє після закінчення війни і після перемоги. Е, називається воно Медова долина. Обробляє цю територію і займається бджільництвом Вівчаренко Юрій Вікторович.
Е, цей,
Плани в нас були і до війни створити тут, ну, туристичний маршрут, притягнути сюди велотуристів, але війна внесла корективи, тому відтерміновано, ну, буде незабаром.
да, ми надіємося, що ось найближчим часом.
Так.
Чи пробували мед ви з цієї пасіки?
Пробував.
Як?
Смачний, натуральний.
Ну, в те, що натуральний, ми не сумніваємося. Які е, ініціативи або, можливо, проекти ви вже втілили чи плануєте втілити на території свого села?
Плануємо втілити.
Які саме?
Крім цього місця ще є лавандова веранда. Це власна садиба жителів села. За власні ініціативи вони створили маленько, обладнали маленькі, ну, площадь посадки лаванди. Їм сподобалося, вони не зупиняються на цьому, і ми теж долучимо їх до туристично привабливих місць Федорівки.
Угу. Ми просто е, Людмилі Олександрівні із Степового обіцяли, що як тільки її розарій заквітне, і ми приїдемо, і тюльпани, ми приїдемо відвідати їх і почастувати її випічкою. Так само заїдемо до вас на лавандове поле.
Запрошення буде в числі перших, ви будете запрошені.
Дуже дякую вам. Наш бліц про особисте. Віталій Іванович, опишіть себе трьома словами.
Про себе завжди важко говорити. Ну, чесність, порядність, цілеспрямованість.
Я б сказала, що це важливі риси кожної людини, чоловіків зокрема. А які, який ваш девіз по життю? Чи є у вас взагалі такий девіз?
Ну, більш не девіз, він трошки по- по- по-іншому, може, позвучив, але як вчили батьки, віднесись до людей так, як ти хотів, щоб до тебе відносились.
Чи є у вас хобі?
Так, звичайно, як у кожної людини, надіюсь, є хобі. Ну, моє хобі, мабуть, відомо всім, я займаюся фотографією.
Ну, відомо всім це точно. Ми бачили ваші е, фотозйомку вашу в мережах Facebook, і ви, мабуть, ще популярний десь зі своїм хобі, так? Не тільки на території громади, правильно?
Ну, не можу сказати за себе, чи популярний, ну, е, я давно, вже в двадцять п'ять років співпрацюю з гонками на виживання.
Ну, про вас знають.
Таке в нас було в Україні, трошки затихло, воно культивується більше в Кривому Розі.
Були і персональні виставки по, з цього питання бібліотеки Шевченка, вітрині дитячого світу. У нас в Кропивницькому є фотоклуб «Колаж», де збираються фотографи. В
А як так сталося, що ви прийшли до такого заняття?
третьому класі, здається. За краще написання диктанту дали покористуватися фотоапаратом «Смена вісім». І так воно
Тут міг подумати, да, написавши диктант, ви...
легко далося до рук. Потім під час навчання в школі у нас був фотогурток. На другому році займання в гуртку я став його вести, фото став керівником гуртка. І так,
Були, може, такі випадки, що вас запрошували там відзняти якесь свято, там, ну, весілля, наприклад, чи день народження.
так, звичайно. Ну, в мене більше, більше люблю працювати для душі, так можу сказати.
Тобто не коли вам говорять, що треба відзняти це, це ви якось...
Ні, репортажна зйомка, вид зі сторони якось, коли людина не очікує, що її будуть фотографувати, так виходить набагато краще.
Да, тоді, мабуть, найщиріші емоції виходять.
Дійсно так.
А, а чи є місце, яке вас надихає, відновлює вас?
Є місце, але не зовсім зв'язане з фото, це домашній сад. У мене більше шістдесяти дерев, яблуні, персики, нектарин, сливи. То там це місце надихає, відновлює, відновлює сили.
Ви для себе, ну, тобто вам подобається сам процес, ось це вирощування, догляд за рослинами.
Сам процес все від посадки, догляду і вирощування.
Ви тільки для себе чи десь і продаєте?
Ділюсь з друзями.
Віталій Іванович, могли б сказати декілька слів нашим захисникам?
Так, звичайно, з нашої території близько тридцяти чоловік проходить службу різної вікової категорії, проходить службу в різних місцях, і в гарячих точках, і в тилу. І всім бажаю скорішої перемоги, відновлення України, здоров'я та процвітання.
Віталій Іванович, дякую вам за те, що погодилися на зйомки нашого проекту, а нашим глядачам і взагалі нашим захисникам і захисницям я хочу побажати якнайшвидшого повернення на рідні землі, в рідні домівки, цілими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!
Як я проводжала милого із дому, не загинь в поході, та вертай живим, і поїхав милий з-під вогню і грому, хусточка червона, розцвіло за ним. Хусточку червону я подарувала, вишиту барвінком у тривожні дні. Як я дожидала, як я виглядала, може, прийде звістка радісна мені.